Розпочинаємо з того, що росіяни регулярно обстрілюють Харківщину. Минулої доби вони вдарили по Куп'янському району. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. Внаслідок обстрілу села Курилівка загинула шістдесятисемирічна місцева жителька. Крім того, окупанти вдарили і по селу Сенькове. Там поранення отримав водій швидкої допомоги. У населених пунктах пошкоджена виключно цивільна інфраструктура, житлові будинки, господарчі будівлі, автомобілі та гаражі.
Зараз з нами Андрій КАНАШЕВИЧ на прямому зв'язку. Це голова Куп'янської районної державної адміністрації. Наші вітання вам, пане Андрію.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Скажіть, яка ситуація у Куп'янську? Як минула ніч? Чи були обстріли?
Наразі інформації щодо обстрілів населених пунктів навколо Куп'янська і вздовж лінії фронту не надходить. Єдине, що було, це о другій годині ночі повідомили про те, що ворог застосовував каби в напрямку населеного пункту Куп'янськ. Наразі інформації щодо наслідків цього обстрілу у нас немає. В принципі, ніч здебільшого пройшла більш-менш спокійно. Були деякі обстріли прилеглих до лінії фронту населених пунктів, таких як Петропавлівка та Баївка, але ми знаємо, що в принципі по цим населеним пунктам, включно з Синьківкою, ворог постійно застосовує штурмові дії, тому це для нас, так би мовити, не є чимось таким неочікуваним. Ми знаємо, що наші хлопці там тримають оборону достатньо надійно, і всі е, намагання ворога прорвати оборону і на Синьківці, і на Табаївці, вони е, залишаються поки що, і я сподіваюся, і надалі будуть залишатися безрезультатними.
А що можете повідомити про гуманітарну ситуацію Куп'янська і прилеглих районах громади?
По гуманітарній ситуації вона під повним контролем. Те, що стосується забезпечення населення електроенергією, газопостачанням, водовідведенням, водопостачанням, все це здійснюється, воно дійсно все працює у нас. Єдине, що внаслідок постійних обстрілів є перерви в забезпеченні, але комунальні служби і електричні мережі достатньо оперативно відновлюють роботу критичної інфраструктури. Є певні проблеми в населених пунктах, які розташовані біля міста Куп'янськ, в Курилівській, Кіндрашівській громадах. Там внаслідок обстрілів у нас страждає достатньо сильно лінії електропередач, і відновлення займає, може займати там два-три дні, але тим не менше це, це все відновлюється, це все робиться для того, щоб люди максимально швидко отримували те, що їм необхідне. Так само у нас здійснюється забезпечення міжнародними фондами продуктами харчування, засобами гігієни. Це системна робота, яка проводиться, тому я не думаю, що тут люди можуть відчувати якусь проблематику. При тому, ну, незважаючи на те, що Куп'янськ по суті свої фронтові, перед фронтом, перед лінією фронту знаходиться місто, то працюють магазини, працюють ринки, тобто люди можуть те, що необхідно їм, купити безпосередньо в самому місті.
Пане Андрію, в Куп'янському районі, принаймні інформація станом на два дні тому, сто шістдесят одна родина з дітьми проживала. Скажіть, на якому етапі чи розгляд, чи сам процес добровільної евакуації, чи примусової евакуації бодай дітей?
сто шістдесят одна дитина – це е, ті діти, як...
Родина
Е, ні, ми говоримо про дітей. сто шістдесят одна дитина – це те, що говорив е, керівник обласний е, Олег Васильович Синєгубов, то це е, діти, які проживають у нас в вісімнадцяти населених пунктах Великобурлуцької і Вільхуватської громадах, де ми плануємо буквально цього тижня прийняти рішення про проведення обов'язкової евакуації в примусовий спосіб дітей разом з батьками, опікунами і так далі.
дітей.
Потрохи ці родини вже не чекають, поки буде оголошення примусової евакуації, починають потрохи вже виїжджати. Але ми будемо в будь-якому разі завтра підбивати, так би мовити, підсумок, будемо дивитися, скільки людей ще залишилося. Якщо завтра буде прийнято таке рішення, то одразу йдемо в роботу, одразу починаємо працювати з родинами і будемо їм пропонувати виїжджати в більш безпечні місця Харківської області. В місті Харкові є умови для того, щоб переїхати. Так само вони можуть переїхати за допомогою координаційного гуманітарного центру до своїх родичів, їх вивезуть з усім необхідним, що вони зберуть. І ми цю роботу вже два тижні проводимо, проводимо роз'яснення, просимо людей не чекати, поки оголошення такої евакуації буде, просимо збиратися, потрохи виїжджати, тому що дійсно ті вісімнадцять населених пунктів, які ми намітили для себе під примусову евакуацію, вони знаходяться під постійними обстрілами. І це не тільки керовані авіабомби, але це і артилерія, і міномети. Це небезпечно, тому закликаємо і просимо людей не зволікати і виїжджати.
Дякуємо вам, пане Андрію, за те, що знайшли час доєднатись до нашої розмови.
Дякую.
Андрій Канашевич – це голова Куп'янської районної державної адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку.